Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 14 жовтня, понеділок, і в понеділок, крім програми «Зарубіжжя», ви можете подивитися на моєму каналі програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити, ну, знов про план перемоги Володимира Зеленського. Я так вже другий понеділок підряд. Минулого понеділка ми також про цей план говорили. Ну і було вечірнє звернення, в якому Володимир Зеленський сказав, що план потребує там узгодження з нашими партнерами і будуть воно протягом цього тижня дуже плідно працювати, щоб його узгодити і так далі. Ну, ми пам'ятаємо, що коли він був з візитом у Сполучених Штатах Америки на Генеральній асамблеї ООН поїхав, він там зустрічався і з Джо Байденом, і з Камалою Харріс, він там представляв цей план, я так розумію, і Дональду Трампу також там зустріч, хоча спочатку ніби не мала відбутися, бо Трамп ніби був дуже-дуже такий завантажений, не мав часу, потім все-таки знайшов можливість, зустрівся з Володимиром Зеленським. І там цей план також був в Сполучених Штатах представлений. Говорило, що він потім буде представлений нашим партнерам. Ну, якщо говорити про Сполучені Штати, то там різні з цього приводу були заяви, що там є певні продуктивні моменти, але загалом було сказано, що це такий переукомплектований, ну, план допомоги зброї. Тобто хтось навіть сказав із представників американської адміністрації, що це список бажань. Тобто ми розуміємо, я про це також говорив, я називаю це план вимог, а не план перемоги. І ця заява щодо того, що треба конкретно там працювати, треба його узгодити, ну, сподіваюся, що він дійсно тоді вже буде схожим, це вже не буде список бажань чи перекомплектовані так, запити на постачання додаткової зброї, а що це буде реальний план, який буде вести до якогось конкретного результату. Я думаю, що насправді для плану дійсно мало бути чітко окреслено, який має бути результат. Ну, по різним чуткам, там, бо ми так і українці ще й цей план і не побачили. Я думаю, що якщо це якийсь конкретний план, ми і не можемо, і не маємо його бачити, його не треба розкривати публічно. Але деякі моменти, раз про нього так вже стільки було сказано, напевне, все-таки треба озвучити. Але всі говорять, що якщо там є там повна поразка Росії, там виведення до кордонів 91 року, що це є нереалістично в цьому плані. Ну, якщо ми говоримо про цей план перемоги загалом, то дійсно треба рухатися саме до цієї мети, до кордонів 91 року. Але якщо ми говоримо про те, що має бути якась там, ну, завершення, як сказав Володимир Зеленський, він це останнім часом там говорив і в минулу середу в Хорватії, коли там був на саміті, так, Україна, Південно-Східна Європа, і потім, коли був у п'ятницю минулу в Німеччині на зустрічі з Шольцем, також там про це сказав стосовно того, що там війна має там може закінчитися чи повинна закінчитися не пізніше 2025 року, і саме от жовтень, листопад, от грудень, це от зараз мають бути визначальні, він там говорив.
про ситуацію на полі бою, яка має покращитися. Ну, це дійсно, якщо зброя ця буде надана, це такий варіант можливий, бо щоб сісти за стіл перемовин, треба мати хорошу позицію. Але знову ж, це не буде мир той, який нам потрібен, і це мова не буде йти про 91 рік. На сьогоднішньому етапі це, скоріш за все, може бути якесь припинення, ну, бойових дій, там, певне перемир'я, але точно не те про справедливий мир, про який постійно говорить Володимир Зеленський. І в цій ситуації, от, як на мене, от цей план перемоги, от стільки розмов навколо нього, вони все більше і більше, ну, особисто для мене, нагадують мені цю ситуацію, яка була з формулою миру Володимира Зеленського. Також ми все це дуже пам'ятаємо, такі, ну, я би сказав, дуже оптимістичні по цьому питанню були заяви, там навіть були постійні зустрічі радників з питань національної безпеки, потім навіть була проведена ця конференція високого рівня в Швейцарії 15-16 червня, але там були тільки три пункти, які за великим рахунком вони важливі, особливо гуманітарні питання, обмін полоненими, повернення дітей, але це не мало відношення до того, щоб йти до встановлення справедливого миру, про який останнім часом дуже часто говорить Володимир Зеленський. Тому у цій ситуації щодо от узгодження з нашими партнерами, це у мене якраз і є таке дуже велике сподівання, що саме це узгодження і може зробити цей список бажань, як я вже сказав трохи вище, реальним якимось планом, планом дій. Ну, судячи з того, що от минулого тижня, коли в четвер і в п'ятницю Володимир Зеленський був у Великій Британії в четвер зранку, в обід у Франції, пізно ввечері вже був в Італії, де він там представляв цей план перемоги, потім в п'ятницю ще й в Німеччині. Як я і казав раніше, це не могло бути, ну, якимось серйозним обговоренням питання. Тобто там, скоріш за все, ну, були, я би так сказав, якась певна презентація цих, напевно, цього списку бажань. І тепер фахівці з боку Великої Британії, Франції, Італії, Німеччини, ну, я думаю, в Сполучених Штатах вже працюють, бо також був відправлений туди і начальник Генерального штабу України для того, щоб саме ці питання там узгоджувати, що все-таки це, ну, буде якимось для нас зрозумілим планом, бо не можу не ще раз не повторити, що кожен план, він має мати якусь там реальну мету, має бути певні цілі, там визначені, які треба досягнути, щоб ця мета була досягнута. І, безумовно, треба враховувати ту ситуацію, яка є от на сьогоднішній день, тобто ті можливості, які є для того, щоб рухатися далі. В іншому випадку говорити про те, що якийсь план перемоги може призвести до справедливого миру, про який останнім часом говорить Володимир Зеленський, а він дійсно може бути тільки для України прийнятним, це справедливий мир. Справедливий мир – це повернення окупованих Росією територій Україні, а також анексованого Криму, яке відбулося в 2014 року. Але не варто в цій ситуації забувати, що Росія на це на сьогоднішній день не просто не піде, вона навіть не хоче про це говорити. І знову ж на минулому тижні були заяви з боку Росії, зокрема стосовно того, що якщо Україна буде рухатися в НАТО чи хоче стати членом НАТО, миру ніякого бути не може. І знову нагадали те, що у червні цього року заявив Путін, що може стати передумовою для того, щоб сідати і проводити якісь перемовини. Це чотири області: Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, вони мають бути в складі Росії. Так, вони це ж заявили, вони ж ніби вже включили ці всі області до складу Росії. А також Україна має відмовитися від членства НАТО і фактично стати нейтральною країною. Ну, це насправді шлях глухий кут і повна буде тоді залежність від Росії, Російської Федерації. На це не готові в Україні, на це не готові, до речі, наші партнери. Ну і стосовно неготовності української влади, чинної влади Володимира Зеленського, особисто про це правильно написали в іноземній пресі, вони це розуміють, в Україні також це добре розуміють. Від того, яку він займає позицію, залежить та політична довіра, яка є в Україні до Володимира Зеленського. І тільки у випадку, якщо він умовно буде йти на зустріч цим побажанням Путіна стосовно якихось областей, тобто там торгівля територіями, про це також вже неодноразово говорили, що ніби на те, щоб мати можливість гарантії безпеки, ніби рухатися в НАТО, що можна поступитися певними територіями України. Це не буде сприйнято в Україні, безумовно, і політична довіра до Володимира Зеленського буде рухатися дуже-дуже швидко до нуля, можливо, навіть і в мінусову сторону. І він це прекрасно розуміє, і це дуже добре. Але знову ж на сьогоднішній момент, на мою думку, план перемоги чи там план справедливого миру, він, скоріш за все, мав би включати деякі певні етапи. Так? І там кінцевим етапом це дійсно виходити на кордони 1991 року. Але про це треба говорити нормально, реально з нашими партнерами. Ну і не забувати, що дуже багато залежить від ситуації всередині країни. Тому без змін у всередині країни, без перезавантаження влади, без зміни підходів до того, як треба все робити, як, зокрема, вести війну, щоб цивільні не втручалися у військові справи. Ну, я думаю, що любий план перемоги, так, Володимира Зеленського, він буде нереалістичним і не буде мати результат.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!